У мене на телефоні знаходиться програма моніторингу даної сонячної електростанції, яка знаходиться на даху терапевтичного корпусу. В даний час на пасмурно ми бачимо, що сонця немає. Нам показує програма, що станція генерує шість цілих дев'ятнадцять сотих кіловат.
Владислав Дубчак, заступник директора з технічних питань міської лікарні номер два, розповів, дві сонячні електростанції на даху – це сто вісімдесят сонячних панелей загальною потужністю сто п'ять кіловат встановили на терапевтичному відділенні та пральні міської лікарні номер два. Чоловік говорить, сонячні електростанції дозволяють лікарні не лише заощаджувати, а й живити заклад електроенергією у випадку її відсутності.
Два місяці встановлення теж було біля... Тут станція встановлена е, гібридна, що, що означає, що ми встановили додатково до цих панелей акумулятори. Е, Коли нема світла, батареї підпитують відділення реанімації та загальний ліфт для можливи, для, для робот, безперервної роботи та збереженню життя пацієнтів.
За словами Владислава, сонячні панелі встановили понад два місяці тому.
На проєкти, на інші роботи надавались.
За цей період лікарня зекономила понад три тисячі кіловат електроенергії. Чоловік каже, сонячні електростанції встановлено в межах проєкту «Відновлювані джерела енергії для стійкої України», який реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва.
Більшу частину коштів було, було надано грантом від, від Німеччини на два і шість, якщо не помиляюсь, мільйона гривень. Але додатково за, завдяки тому, що ми встановили акумулятори для, для відділення реанімації, це коштувало нам вже лікарні, коштувало біля шістсот тисяч гривень.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, новини, Житомир.
Встановлення тридцять вместе з, з прачкою.